Агата Крісті. Легендарний Пуаро. Трагедія в трьох діях. Дія друга. Розділ другий. Зниклий дворецький. Сер Чарльз і містер Статервейт сиділи в кабінеті полковника Джонсона. Начальник поліції був кремезним червонощоким чоловіком з казарменим голосом і дружньою манерою спілкування. Він привітав Статервейта і так-сяк, висловлюючи задоволення його приїздом, і був очевидно щасливий познайомитися з відомим Чарльзом Картрайтом. «Моя дружина – затята театралка. Вона одна з, як американці це називають, ваших фанаток, так, фанаток. Я і сам люблю хороші п'єси, пристойні п'єси, я маю на увазі, бо зараз часом таке ставлять. Тьфу». Сер Чарльз, чия репутація в цьому плані була бездоганною, він ніколи не грав у сміливих п'єсах, відповів з притаманною йому елегантністю, коли вони дійшли до причини свого приїзду. Полковник Джонсон був готовий розповісти їм усе, що міг. «Ваш друг, кажете? Як сумно, як сумно. Так, він був тут досить популярний. Цей його санаторій дуже високо цінували, та й взагалі сер Бартолом'ю був прекрасним чоловіком і чудовим лікарем. Добрий, щедрий, відомий. Ніколи не подумаєш, що такого чоловіка можуть убити. А найбільше це схоже на вбивство. Ніщо не вказує на самогубство, а нещасний випадок ми навіть не розглядаємо. Ми із Статервейтом щойно прибули з-за кордону, сказав сер Чарльз. Ми бачили лише клаптики інформації тут і там. І, звісно ж, ви хочете знати все? Ну, я розповів вам, що і як. Я думаю, не може бути жодних сумнівів у тому, що нам слід шукати дворецького. То була нова людина, він пропрацював у сера Бартолом'ю лише два тижні, а відразу після злочину зник, розчинився в повітрі. Підозріло це якось, хіба ні? І ви навіть приблизно не знаєте, куди той подався? Червоне обличчя полковника стало ще червонішим. Думаєте, тут недбальство з нашого боку? Визнаю, що тут, чорт забирай, дуже схоже на те. Звісно, цей хлопак був під наглядом, як і всі решта. Він відповів на наші запитання досить задовільно, дав адресу лондонської агенції, яка знайшла йому це місце. Попередній роботодавець сер Горацій Берт говорив дуже спокійно, жодних ознак паніки, і ось раптом бере і зникає, хоча будинок під наглядом. Я нагримав на своїх підлеглих, але вони клянуться, що не замикали очей. Надзвичайно, сказав містер Статервейт. А окрім того, задумливо додав сер Чарльз, це якийсь дуже дурний учинок. Наскільки я зрозумів, цього чоловіка ні в чому не підозрювали. Втечею він лише привернув до себе увагу. Саме так. І втекти йому, до речі, не вдасться. Ми розповсюдили орієнтування, не сьогодні-завтра його затримають. Дуже дивно, мовив сер Чарльз. Я цього не розумію. О, це причини прості. Він не витримав, зірвався.
Дивно, що людині, яка скоїла вбивство, забракло потім терпіння спокійно вичекати. Ой, буває по-різному, дуже по-різному. Бачив я злочинців, здебільшого боягузи, подумав, що його підозрюють, от і накивав п'ятами. А ви перевіряли його свідчення? Звісно, сер Чарльзе, це ж обов'язково. Лондонська агенція підтвердила його слова. В нього була письмова рекомендація від сера Горація Берда. Той тепло про нього відгукується, саме сер Горацій у Східній Африці. Тож рекомендація, ймовірно, фальшива? Ймовірно, сказав полковник Джонсон, усміхаючись серові Чарльзу з виглядом шкільного вчителя, який вітає розумного учня. Ми, звісно, надіслали телеграму серу Горацієві, але потрібен час. Поки той відповість, він на сафарі. Коли зник дворецький? На ранок після смерті на вечерю було запрошено лікаря, сера Джосліна Кемпбела. Як я зрозумів, він дещо розуміється на токсикології. Він з Девісом, це місцевий ескулап, дійшли згоди щодо цієї справи і одразу викликали нас. Ми того ж вечора всіх опитали. Еліс, так звали дворецького, пішов до своєї кімнати, як завжди, а на ранок його вже не було. Розчинився у темряві? Виходить, що так. Одна із запрошених дам, міс Саткліф, акторка, ви, мабуть, її знаєте. Так, дуже добре. Міс Саткліф висунула припущене. Вона сказала, що чоловік міг утекти темним ходом. Полковник зніяковіло висякався. Припущення в дусі книги Едгара Воллеса, але в будинку дійсно є такий хід. Сер Бартолом'ю ним пишався, він показав його міс Саткліф. Хід виводить до кам'яної кладки, трохи менш як в кілометрі звідси. Це, звісно, могло б усе пояснити, погодився сер Чарльз. Тільки от чи відомо було дворецькому про цей хід? Утім, то й річ, а вже ж, моя дружина каже, що слуги завжди все знають. Насмілюся припустити, що вона має рацію. Я так розумію, сера Бартолом'ю отруїли нікотином, сказав містер Статервейт. Саме так. Як на мене, дивнішої отрути не добереш. Її відносно рідко використовують. Я так розумію, що якщо людина багато курить, як от сер Бартолом'ю, це ускладнює справу для поліції. Ну, тобто він міг і сам отруїтися нікотином, проте смерть була надто раптовою, щоб так вважати. А як отрута потрапила в тіло? Нам невідомо, визнав полковник Джонсон. Це слабке місце нашого розслідування. За висновком медичного обстеження є лише один варіант. Сер Бартолом'ю проковтнув отруту за кілька хвилин до смерті. Здається, вони пили портвейн? Так, може скидатися на те, що отрута була в портвейні, але ні. Ми провели експертизу келиха, там був портвейн і тільки портвейн. Інші келихи вже прибрали, звісно, але вони всі стояли на таці, на буфетній полиці, не вимиті, і в жодному з них не було нічого, окрім портвейну. Їв він те саме, що й решта – суп, морський язик на грилі, смажену картоплю, шоколадне суфле, молодше на тості. Кухарка працює в нього п'ятнадцять років. Здається, отрута жодним чином не могла проникнути в його шлунок, але ж проникла – непроста задача.
Сер Чарльз повернувся до Статервейта. Те саме, збуджено вигукнув він, те саме, що й минулого разу. Він з винуватим виглядом повернувся до начальника поліції. Я мушу пояснити, в моєму будинку в Корнуолі померла людина. Полковника Джонсона це вочевидь зацікавило. Здається, я про це чув. Від молодої леді міс Лінтон Гор? Так, вона була там. Вона вам про це розповіла? Так, була дуже переконана у правильності своєї теорії. Але, розумієте, я не можу в це повірити. Її теорія не пояснює втечі дворецького. А ваш дворецький часом не зник? У мене його не було, лише покоївка. А вона не могла бути перевдягнутим чоловіком? Згадавши про розумну і виразну жіночу Темпл, сер Чарльз усміхнувся. Полковник Джонсон теж вибачливо всміхнувся. Просто припущення, видобув він. Ні, я не можу зіпертись на слова міс Лінтон Гор. Я так розумію, у вашому будинку помер священник. Но кому знадобиться прибирати з дороги священника в такий спосіб? Ось де загадка, сказав сер Чарльз. Думаю, виявиться, що це просто збіг. А якщо так, то треба шукати дворецького. Дуже ймовірно, що це не перший його злочин. На жаль, ми не змогли знайти відбитки його пальців. Наш експерт обшукав усю кімнату, але безрезультатно. А якщо це дворецький, то який у нього мотив? Це, звісно, заковика, визнав полковник Джонсон. Можливо, дворецький хотів щось украсти, а сер Бартолом'ю завадив. Містер Статервейт і сер Чарльз чемно промовчали. Полковник Джонсон і сам, здавалося, розумів, що в цій версії бракує достовірності. Суть у тому, що ми не можемо лише висувати теорії. Щойно ми зловимо Джона Еліса, посадимо під варту і дізнаємося, чи не траплявся він поліції доти. Мотив стане ясним, як день. Думаю, папери сера Бартолом'ю ви продивилися? Звісно, сере Чарльзе, ми приділили цьому багато уваги. Я познайомлю вас із інспектором Кросфілдом, який веде справу. Дуже надійний працівник. Я сказав йому, і він одразу ж погодився зі мною в тому, що злочин міг якимось чином бути пов'язаний з роботою покійного. Лікарям відомо багато професійних секретів. Папери сера Бартолом'ю були охайно розкладені та описані. Кросфілду допомагала секретарка лікаря, міс Ліндон. І там нічого не знайшли? Жодного натяку, сере Чарльзе. А з будинку нічого не зникло, срібло, прикраси тощо. Нічого такого. А є точний перелік людей, які перебували в будинку сера Бартолом'ю? Так, у мене був список. Де ж він? А певно, у Кросфілда. Вам треба з ним зустрітися. Взагалі-то він має от-от прийти зі звітом. Продзвенів дзвоник. А, ось і він. Інспектор Кросфілд був великим солідним чоловіком. Говорив досить повільно, але його блакитні очі дивилися проникливо.
Він відсалютував начальнику, той познайомив його з двома відвідувачами. Можливо, якби Статервейт приїхав сам, Кросфілд почувався б скутіше. Йому не надто подобалося, коли якісь лондонські аматори заявлялися до нього зі своїми версіями. Однак присутність сера Чарльза все змінила. Інспектор Кросфілд по-дитячому захоплювався магією сцени. Він двічі бачив Картрайта у виставах, тож захват і збудження від того, що він побачив цього улюбленця софітів, просто перед собою розв'язали йому язик і налаштували на прихильність. «Я бачив вас у Лондоні, сер. Так, я ходив у театр з дружиною. Тоді показували дилему лорда Ейнтрі. Ми сиділи в партері, був аншлаг, за квитками довелося стояти дві години, але жінка не відступалася. «Я мушу побачити сера Чарльза в цій п'єсі», – казала вона. Це було в театрі Пелмел. «Ну», – відповів сер Чарльз, – «я пішов з театру, як ви знаєте, але на Пелмел мене досі пам'ятають». Він дістав картку і написав на ній кілька слів. «Покажете це в касі, коли наступного разу збираєтеся з міс Кросфілд у місто, і вам підберуть найкращі місця». «Як це мило з вашого боку, сере Чарльзе, ви такий добрий, моя дружина буде сама не своя від щастя, коли я їй розповім». Після цього інспектор Кросфілд у розмові з колишнім актором став податливий, як віск. «Це дивна справа, сер. Я ніколи досі не стикався з отруєнням нікотином, як і наш лікар Девіс. Я завжди вважав, що таке стається лише тоді, коли людина забагато курить. Правду кажучи, я теж так думав. Але Девіс каже, що чистий алкалоїд, рідина без запаху і кількох крапель достатньо, щоб людина померла майже миттєво». Сер Чарльз присвиснув. «Потужна штука». Так і є, сер, а втім вона у відкритому доступі, якщо так можна сказати. Розчином цієї речовини оприскують троянди, і, звісно, її можна отримати зі звичайного тютюну. «Троянди?» – сказав сер Чарльз. «Де ж я це чув?» Він насупився, потім похитав головою. «Є новини, Кросфілде?» – запитав полковник Джонсон. «Нічого конкретного, сер. Ми отримали інформацію про те, що Еліса бачила в Даремі, Іпсвічі, Белемі, Лендс-Енді та ще в десятку місць. Звісно, кожне з цих повідомлень треба перевірити». Він повернувся до відвідувачів. Коли людину оголошують в розшук, її починають раптом бачити по всій Англії. «А який він на вигляд, цей Еліс?» – запитав сер Чарльз. Джонсон взяв газету. Джон Еліс середнього зросту приблизно метр сімдесят. Трохи сутулиться, має сиве волосся, невеликі бакенбарди, темні очі, хрипкий голос. На верхній щелепі бракує зуба, що помітно, коли він усміхається. Жодних особливих прикмет.
Гм, мовив сер Чарльз, дуже розмито, окрім бакенбард і зуба. Перші він уже, певно, зголив, а покладатися на те, що він усміхається, не можна. Проблема в тому, визнав Кросфілд, що ніхто ні на що не звертає уваги, з якими зусиллями мені вдалося отримати цю непевну інформацію від працівниць Мелфордського аббатства. І це завжди так. Ту саму людину часом описують як високу, худорляву, невисоку, приземкувату, середнього зросту, коренасту, струнку, з п'ятдесяти хоча б один умів дивитися і бачити. А ви теж вважаєте, що вбивця Еліс? А чого б іще він тікав, сер? Цей факт не можна ігнорувати. Якраз тут я бачу камінь спотикання, задумливо мовив сер Чарльз. Кросфілд повернувся до полковника Джонсона і перелічив, яких заходів було вжито. Полковник схвильовано кивнув і попросив у інспектора список людей, які перебували в будівлі в ніч убивства. Його передали двом новим учасникам розслідування. У списку були Марта Лекі, кухарка, Бетріс Черч, старша хатня покоївка, Доріс Крокер, помічниця старшої покоївки, Вікторія Бол, молодша покоївка, Аліса Вест, обідня служниця, Вайолет Басінгтон, помічниця на кухні. Усі названі особи довго працювали на покійного сера Бартолом'ю. Відзначаються хорошим характером. Місіс Лекі працювала кухаркою п'ятнадцять років. Гледіс Лінтон, секретарка, тридцять три роки. Працювала на сера Бартолом'ю три роки. Немає здогадок щодо можливого мотиву. Гості – лорд і леді Іден, Кадоган Сквер, сто вісімдесят сім, сер Джослін і леді Кембел, Гарлі Стріт, тисяча двісті п'ятдесят шість, міс Енджела Саткліф, Кентрел Меншенс, двадцять вісім, Південно-західний сектор три, капітан і місіс Дейкес, Сент Джонс Гаус три, Західний сектор один. Місіс Дейкес очолює ательє Амброзін ел те де на Брук-стріт. Леді Мері та місіс Герміона Лінтон Гор, котедж Троянда Лумут, міс Мюріель Віллс, Аперт Каткарт Роуд п'ять, Тутінг, містер Олівер Мендерс, панове Спайер і Росс, Олд Брод Стріт, Східно-центральний сектор два. Гм, сказав сер Чарльз. Про Тутінг у газетах не згадувалося, і бачу, що юний Мендерс теж тут був. Це сталося випадково, сер, заходився пояснювати інспектор Кросфілд. Молодик врізався на мотоциклі у стіну поряд із аббатством, і сер Бартолом'ю, який, як я розумію, був знайомий із Мендерсом, запросив його залишитися на ніч. Як необачно, бадьоро промовив сер Чарльз. А тож, сер, погодився інспектор. Власне, я думаю, що той хильнув, як то кажуть, зайвого. Не можу уявити, як твереза людина могла врізатися в стіну в тому місці.
Може, він не роздивився, бо була вже ніч? Радше був п'яний, як ніч, сер. Що ж, дуже вам дякую, інспекторе. Ви не проти, якщо ми підемо й оглянемо будівлю, полковнику Джонсоне? Звісно, ні, шановний, хоча, боюся, нічого нового ви там не дізнаєтесь. А там хтось є? Лише слуги, сер, сказав Кросфілд. Гості поїхали одразу після допиту, а міс Ліндон повернулася на Гарлі-стріт. Можливо, ми також могли б поговорити з М. лікарем М. Девісом, припустив містер Статервейт. Хороша ідея. Вони взяли адресу лікаря і, тепло подякувавши полковникові Джонсону за його привітність, пішли.